Смачні закарпатські крученики з грибами та сиром в сметанному соусі, які ви неодмінно приготуєте знову. Гарна страва як для святкового столу, так і повсякденний варіант вечері. Свинину нарізаємо пластинами приблизно один сантиметр. Відбиваємо, солимо, перчимо за смаком. Для начинки гриби нарізаємо на маленькі кубики та обсмажуємо на сковороді до випаровування вологи. До грибів додаємо перебиту цибулю на блендері, перемішуємо та обсмажуємо до золотистості, додаємо сіль та перець. До грибів з цибулею додаємо натертий сир та подрібнену зелень, перемішуємо, начинка готова. На кожен шматочок свинини викладаємо начинку та завертаємо крученик. Для соусу до сметани додаємо воду, сіль, перець, борошно, перемішуємо. Викладаємо кожен крученик на розігріту сковороду швом донизу та обсмажуємо з обох сторін до готовності. Заливаємо крученики соусом, накриваємо кришкою та тушкуємо на середньому вогні двадцять хвилин. І наша смачна страва готова. Насолоджуйтесь, підписуйтесь на Алінка Cook with Love.